Вони живуть на Соломії Крушельницької, 39, десятки років, але попри прописку, їхні квартири їм не належать. Ні продати, ні заповісти житло люди не можуть через статус будівлі.
Будинок є маневрового фонду, то ми прийшли під стіни міської ради просити, щоб на засіданні міська рада, голова міської ради прийняли таку постанову, щоб вивести цей будинок з маневрового фонду, дати право на приватизацію.
Дорогою до сесійної зали депутати їх побачили. Вони й вирішуватимуть долю будинку, пообіцяв міський голова.
Депутати будуть думати.
Добре, добре, дякую.
Вони мирно послухали гімн, познайомилися із новеньким колегою. На місці екс-депутата Юрія Вознюка тепер Олексій Керницький. Почали працювати. Підняли питання маневрового фонду.
Будинок Крушельницький, там уже молоді спеціалісти, бувші, які не отримали квартири від Радянського Союзу, ніхто не отримав.
Марія Васильівна, що мені робити, коли станеться аварія, куди відселити людей?
Тепер на голову тим, що там живуть.
Вже внуки в нас родяться. Так що, де нам діватися?
Я коли піду з цієї посади, я вас пролобіюю вас на це місце і побачу, що ви заспіваєте через рік.
Будинок залишиться у маневровому фонді, принаймні допоки не вирішать питання із розширенням кількості резервного житла у місті.
Треба шукати мільйон-два в бюджеті і викуповувати щось, що є вільне. Такого житла, от як, а це продамо, то взагалі нічого не буде. По великому рахунку треба щось будувати, але його треба охороняти, туди треба три ряда колючого дроту ставити, бо його так само будуть бастувати, що заселити.
На початку березня відбудеться конкурс із приватизації майнового комплексу КП «Теплотранссервіс». Не проводити його закликали свободівці.
Поясніть мені зараз, чому потрібно передавати котельні нашого міста приватним структурам і яка буде користь громади від цього?
Через постійні докори депутатів його нерви здали. За півнинішнього нервового дня, каже, втратив півроку життя. У словесній перепалці згадав усі плітки.
По місту йдуть слухи, я ж знаю, хто їх пускає, що Євтушенко мій зять, що Санком – це моя фірма. Ну йолки, оце є представники СБУ, є прокуратура. Будь ласка, йдіть провіряйте, хто зареєстрував.
Спростувавши чи не найболючіші плітки, пояснив за оренду котелень.
Кажуть слух по місту, що Хомко побудував автовокзал «Чайка». Ніби людям і добре, але ж тут же ложка дьогтю кинута, що Хомко власник «Чайки». І так, що б ви не зробили? Він же зараз знає, що у нас будуть ліміти, ми будемо нормально опалювати газ.
Депутати сперечалися за найменшого приводу і щодо назви вулиць теж.
Успенська це смертельно буде, так? Ну, смерть.
Ну вони просять так, це ж люди.
О, так. Ну, але це... То я прошу зразу оформити як мою поправку. Успенська на Благовіщенська.
Зібрали кучу документів, добилися цього рішення, да?
І ми зараз будемо.
Володимир Євгенович, дозвольте оголошу зміни.
Да.
Вулицю дали резерв. От якщо комусь не сподобається, вулиця Благовіщенська. Між іншим, там Успенська має бути, а не Успінська, це опечатка, там то кажу зразу. То якщо, будь ласка, Благовіщенська, нормально.
Замість Успенської буде Благовіщенська, замість Покровської – Вознесенська.
Ми для свободи одну вулицю називаємо імені Путіна спеціально.
Хто та як голосує за питання, може стати доступно в інтернеті. Міські обранці вкотре замислилися щодо онлайн-трансляцій сесійних засідань. Чи з'являться вони на сайті міської ради, вирішать наступної сесії. Тетяна Коваль, Артем Лаговський. Новини Рівного.